Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Ось прийшов сезон кабачків. Які вони гарненькі, ви тільки погляньте. Так і просяться, щоб я з них щось смачненьке приготувала. Сьогодні вам, шановні друзі, покажу, як я приготувала рулет з кабачків з пікантною начинкою. Можу з впевненістю сказати, що такий рулет з кабачків можна готувати на святкове застілля. Вашим гостям він 100% сподобається. І будуть просити, щоб ви поділилися рецептом. А рецепт дуже простий, з доступних інгредієнтів, тож почну готувати. Для приготування рулета з кабачків мені знадобляться такі складові. Всі складові ви можете побачити не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами. Крім того, працюють субтитри. Беру один молоденький кабачок і тру на дрібній терці. А допоможе мені це зробити блендер. В кого блендера нема, нічого страшного, на тертушці теж добре вийде. Тепер потертий кабачок перекладаю на друшлаг, щоб відійшов лишній сік. А щоб кабачок швидше відділяв сік, я його трішки присолю. Кабачок поки що відкладаю у бік, хай собі чекає свій час, а сама займуся омлетом. Беру 6 яєць, додаю чайну ложечку солі, перець додаю за своїм смаком і збиваю блендером, але можна збити і виделкою. Збиваю яйця до пишної пінки. Ця процедура зайняла у мене 2 хвилиночки. Нарізаю міленько пучок кропу. Кріп відправляю до яєчної суміші. Сюди ж відправляю віджатий від зайвої рідини кабачок. І добренько це все перемішую. Деко застеляю пергаментним папіром, звертаю вашу увагу, що він повинен бути якісний, це дуже важливо. Виливаю сюди яєчно-кабачкову суміш, гарненько розрівнюю її лопаткою і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин. Поки омлет кабачковий печеться, приготую начинку. Беру 4 плавлених сирка. До речі, шановні глядачі, з начинкою до цього рулета можете сміливо експериментувати. Сир в цю страву підійде любий, який вам більше до смаку. У мене сьогодні плавлений сир, який треба подрібнити на дрібній тертушці. І знову мені в цій справі допомагає блендер.
Сюди ж до сиру в блендер відправляю 3 зубчика чеснику. До натертого сиру додаю 3 столові ложки майонезу. Гарненько все перемішую, ось начинка до кабачкового рулету готова. Поки готувала начинку, кабачковий корж спікся, і йому треба дати добре охолонути. Основа на рулет добре охолола, і ось так я її звільняю від пергаментного папіру, який дуже гарно відстає від омлету, бо якісний. Розподіляю рівномірно сирну начинку по всій поверхні кабачкового коржа. Вельмишановні мої глядачі, не забудьте підписатись на мій канал, хто ще не підписався. Обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої слідуючі відео. Ставте лайки, коментуйте, поділіться цим відео в соціальних мережах. Вам не важко, а мені приємна ваша увага та стимул знімати для вас нові відео. Кабачковий корж разом з начинкою за допомогою пергаменту обережно згортаю тугенько в рулет. Ось так. Готовий рулет загортаю в цей же пергаментний папір, за допомогою якого згортала в рулет, та відправляю до холодильника на 2 години, щоб настоявся. Дістаю з холодильника, звільняю від папіру та нарізаю на порціонні шматочки. Викладаю на тарілку, прикрашаю помідорами та зеленню. Рулет із кабачків на смак соковитий, ніжний, ароматний та смачний, та ще дуже гарно виглядає на тарілці. Кабачковий корж відмінно поєднується з ніжною начинкою. Подавайте рулет як холодну закуску або як доповнення до основної страви. Дуже раджу, приготуйте по цьому рецепту кабачковий рулет, це неймовірно смачно. Чекаю від вас відгуків в коментарях, чи сподобалась вам ця страва. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові! Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.